Хтось є в мені, і я питаю, хто ти? Не знаю, каже, може, хто в роду? Мене водив під руку Арістотель. В якомусь дуже дивному саду згасало сонце в вечірніх лузах, десь в Римі правив Тит або Нерон, а я тоді жила у Сіракузах, писала вірші золотим пером. Я скрізь своя, і я ніде не дома. Душа летить у посвіті епох. І де цей шлях почався, невідомо, і де урветься, знає тільки Бог. Ти знов прийшла, моя печальна муза. Не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах. Твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку негоду, здалеку, така одна однісінька вночі. Ти де була? У всесвіті чи в Спарті, яким вікам світилося в імлі, і по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі? Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.